Пробували інтуїтивне харчування, але чомусь лише переїдаєте, не можете зупинитися і вага пішла вгору. В цьому відео я розкажу, що ви робите не так і на що потрібно звернути увагу, щоб дійсно навчитися інтуїтивному харчуванню. Перша помилка, яку я найчастіше бачу, коли спілкуюся зі своїми клієнтами, які хотіли перейти на інтуїтивне харчування, це думка про те, що все, тепер я можу їсти все-все-все, що хочу, і відпустити повністю ситуацію. Так, це потрібно зробити, але почати їсти те, що хочеться, не означає продовжувати заїдати емоції, оскільки з емоціями потрібно працювати екологічно, їх не можна заїсти. Вони все одно вилізуть на поверхню і призведуть до ще більших переїдань і емоційного навантаження. Інтуїтивне харчування – це їсти в моменті те, що хочеться. Це йти за нашим апетитом. Якщо нам хочеться, наприклад, щось смачненьке за запахом, за текстурою, за кольором, за будь-чим. Але якщо ми відчуваємо важку емоцію, нам потрібно працювати з нею без їжі. В мене є окреме відео про те, як проживати емоції без їжі, ви можете його подивитись. Наступний дуже важливий момент. Люди, які довго дотримувалися якихось програм харчування чи дієт, вони повністю втратили зв'язок зі своїм тілом або дуже погано чують свої сигнали голоду та насичення, оскільки для інтуїтивного харчування потрібно орієнтуватися, коли ви голодні, коли у вас просто апетит, а коли ви вже наїлися і можна вже зупинитися. Але якщо роками практикували якісь дієти, то ці відчуття вони можуть бути повністю втраченими. І для того, щоб перейти на інтуїтивне харчування, потрібно повернути знання цих відчуттів. По-перше, це вибудувати довіру до свого тіла. Це така внутрішня робота і розуміння, що ваше тіло завжди працює на те, щоб вас підтримати, ваше здоров'я, ваш емоційний стан. Наприклад, якщо в один день у вас з апетитом все добре, а на наступний ви просто хочете їсти все-все-все підряд, то це означає, що потрібно прислухатися до цього голоду. Скоріше за все, можливо, ви перед цим багато працювали, або було інтенсивне тренування, або, можливо, у вас Пе Ем Ес зараз, і у вас такий підвищений апетит. І це нормально, потрібно йти за цим апетитом, але підтримувати себе все одно якісною функціональною їжею. Тобто запитати себе, що я хочу зараз? Так, добре, я хочу, наприклад, булочку. Чи я зараз не голодна? Наприклад, відповідь ні. Тоді це просто про смак. Якщо це про смак, насолодитися смаком, обов'язково потрібно купувати цю булочку і насолоджуватися нею. Якщо ж це заїсти емоцію, втекти від втоми або безсонної ночі, то це вже про інше. І тут потрібно вирішувати, так, чи згодна я використати їжу, яка не дуже екологічно буде впливати на моє тіло і на мої емоції в результаті, чи я готова якийсь пропрацювати інший інструмент допомоги собі. Більше таких інструментів і способів того, як зрозуміти, коли йти за голодом, як з ним працювати і як відчути насичення, ми будемо працювати на моєму курсі зі зміни мислення щодо харчування. Вже є анкета перед записом. Якщо ви запишетесь, ви отримаєте п'ятсот гривень знижки на цей курс. Але ціна на перший потік буде дуже-дуже приємною. Крім того, там буде моя особиста підтримка кожного учасника та учасниці. Лінк на запис в описі до цього відео. Наступна можлива помилка інтуїтивного харчування, яка призвела до того, що, наприклад, ви набрали вагу замість того, щоб їсти коли і що хочеться, це повне ігнорування так званої здорової їжі. Що, що це значить? Що ми не даємо все-таки нашому організму функціональну їжу, яка багата на вітаміни, мінерали, яка містить в собі білки, жири, складні вуглеводи, то ми будемо постійно хотіти їсти. Зазвичай це буде щось солодке, якась випічка. Але нам потрібно балансувати все одно, нам потрібно давати щось собі те, що буде підтримувати наше здоров'я, сигнали насичення. Але якщо в моменті хочеться чогось, наприклад, морозива, шоколадки чи будь-чого, обов'язково потрібно собі це давати. Але перевірити, так, чи не голодна я зараз, оскільки коли є просто почуття голоду, то нам захочеться їсти все, що ми бачимо. Ще важливий момент інтуїтивного харчування – це вчасно себе годувати, не пропускати прийоми їжі, тобто не допускати більше чотирьох годин проміжку між харчуванням. Якщо ви будете пропускати, ви будете хотіти переїдати, особливо продуктами, які багаті на легкі вуглеводи, солодощі, випічка тощо. Тому інтуїтивне харчування – це такий комплексний підхід. Якщо ви будете виконувати ті поради, про які я сказала, звертати на них увагу, ви зможете самостійно поступово перейти до такого виду харчування. Головне не поспішати і починати слухати своє тіло, починати прислухатися, що воно хоче, і особливо в спокійні моменти протягом дня. Періодично запитувати себе, як я себе зараз почуваю, чи я голодна, не голодна, що мені хочеться зараз.